Людинки, всім привіт! На календарі перше число нового місяця, а це означає, що настав час підбити підсумки по реальній витраті електромобіля за місяць, за попередній, це в нас був квітень, і порівняти цифри, які, по-перше, дає виробник, по-друге, які малює сам електромобіль на панелі приладів по бортовому комп'ютеру з тими цифрами, які реально виходять по зарядці через зарядний пристрій від звичайної домашньої розетки. В попередніх серіях вже декількох я продемонстрував, що є дійсно доволі таки немаленька різниця, і навіть була у мене серія, яка показує, що навіть від комерційних зарядок, де немає перетворення зі змінного на постійний струм, теж є доволі таки суттєві втрати. Сьогодні подивимось, що вийшло за квітень. Хоча маю сказати, що квітень <laughs> вийшов якийсь по клімату, по погоді, десь плюс-мінус такий самий, як березень. Я очікував, що він буде тепліший, але ще тиждень тому автомобіль замерзав, бо були мінусові температури на дворі. От, мабуть, останній тиждень десь щось мінус трішки схоже на весну у нас вже стало. Але навіть при цьому в автомобілі практично не використовувалась кліматична установка. Добре, що є люк, який дозволяє при температурах на дворі плюс вісімнадцять, плюс двадцять привідкрити його на провітрювання, і салон доволі таки непогано провітрюється, через що можна не користуватися кондиціонером і не витрачати більше енергії, ніж це потрібно для руху. Також важливо, квітень у нас автомобіль ще перебував на зимовій гумі. Я так по погоді дивлюся, що ще навіть декілька днів у першому тижні травня будуть ледь там не нульові чи мінусові навіть температури, але побачимо, як воно буде. Цей місяць травень ми вже відкатаємо, це наперед забігаючи, відкатаємо на літній гумі. І що найважливіше, через місяць, тобто за червень, у мене є ідейка перевірити, як можна зменшити, суттєво зменшити цю різницю між реально спожитою енергією і тією, яка пройшла через розетку, тобто зменшити ці втрати на перетворення енергії. І це точно якби можливо на електромобілі, але я поки що не розумію, на який відсоток вдасться ці витрати скоротити. Тому залишайтесь на зв'язку. Гадаю, такий дайджест, десь ми його всередині літа, мабуть, <laughs> завершимо, тому що вже і мені навіть трішки набридло кожен день вставати і записувати, скільки автомобіль там по лічильнику спожив енергії, і потім фіксувати кілометраж. Коротше, погнали всередину дивитися, що вийшло реально. Так, попередньо у нас виходить середня витрата, де вона у нас сімнадцять і один кіловати на сто кілометрів шляху. Автомобіль щойно запущений, нікуди не їздив, тому якоїсь поточної поїздки я показати не зможу, але отакі цифри у нас виходять по бортовому комп'ютеру. А по моїм зафіксованим даним, електромобіль споживає двадцять п'ять кіловат-годин на сто кілометрів. За місяць ми проїхали тисячу шістсот вісімдесят два кілометри.
І це на п'ятсот ват <laughs> менше, на пів кіловата на сто кілометрів, ніж було у березні. Але така, бачите, різниця двадцять п'ять і що у нас тут сімнадцять і один, який малює бортовий комп'ютер електромобіля. Різниця майже двадцять відсотків по витратам, по втратам у нас виходить. На жаль, я не можу зафіксувати електронною діагностикою на Мазді, ще не знайшов додатку і можливості, як це відбувається на e-Golf, який показує реальну закачану, так би мовити, ємність електроенергії в батарейку, але, можливо, трішки пізніше в наступних дайджестах це вдасться зробити, тому знову ж слідкуйте. Ну, але, як бачите, ну, така різниця. Ну, але це все ж таки тепліше і менше, ніж було у лютому. тридцять один і два було у нас у лютому. Маю надію, що от хоча б травень стає теплішим, то тут уже витрата буде суттєво менше. Такі витрати у нас за квітень. Повторюсь, очікували, що він буде тепліший, але він таким не захотів бути. Хтось написав в коментарях, що Renault Zoe споживає замість п'ятнадцяти кіловат двадцять два. Також по своїм якимось дослідженням. Доволі таки цікаво. Як бачите, не тільки Mazda бреше, так би мовити. Якщо в когось є досвід, пишіть внизу, подивимося, що у вас, порівняємо, якби у кого які витрати йде більше виходить. Але ну, такі цікаві речі відбуваються. Все-таки електроенергія, як і бензинчик, <laughs> як і дизель, трішки десь підтікає з батарейки кудись.